Привіт! Ти на каналі U A Gamer X. Якщо в тебе слабкий планшет, як мій, наприклад, це Samsung Galaxy Tab A. Він має два гігабайти оперативної пам'яті. Я тобі допоможу, як його пришвидшити. В мене в випадку доступно чотириста двадцять два мегабайта, а всього два гігабайта. Звісно ж, ніякої тут RAM Plus немає. Якщо хтось не знає, то RAM Plus – це збільшення оперативної пам'яті, воно вижимається з внутрішньої пам'яті. Наприклад, я збільшую там на два гігабайти, то з, е, з цього пам'яті вибереться ще плюс два, мінус два гігабайти. Типа буде шість і п'ять або там двадцять. У мене зараз доступно шість і п'ять. Якщо мінус два, то типа буде чотири, чотири з чим-то гігабайт. чотири п'ять, наверное. Коротше, я вам показую, як пришвидшити планшет. По-перше, потрібно зайти в про планшет, ну або про телефон, якщо в тебе телефон. Я вже думаю, всі це знають. Ну, покажу ще одну функцію. Параметри розробника. Я думаю, ну, знають, да? Якщо зайти в пам'ять, день, використання пам'яті, то там можна відключити деякі налаштування. Ну, я поки це не роблю, тому що мені достатньо. Далі заходимо в розмір буфера журналу. Ой, е, вимкнено. Воно збирається. Ну навіщо воно ж треба, а? Ну реально. Графічний драйвер. Ви ставите потрібну програму на System Graphics Driver. Далі. Я думаю, тут ні, ні в чому не прикол анімації. Я не знаю, комусь може подобається без анімації, комусь ні. Я не знаю. Поставлю на вимкнено. Далі не вмикайте примусово запустити чотири ікс M S A. Це ніколи не вмикайте, воно наоборот шкодить. Краще вимкніть це. Далі заходите в обмеження фонових процесів, ставите тут без фонових, і буде планшет швидше працювати. Ви бачите, як швидше почав працювати. Хоча тут тільки два гігабайта оперативної пам'яті. Бачите, як швидше реально. Ой, у мене проблемка тут не може інтернет. Ні, ну real, реально швидше почала ходити. Хоп, і все. Було цікаве відео. Ну, якщо було цікаве, підпишись на канал та постав лайк цьому відео. Ви були на каналі U A Gamer X. До побачення, гарного дня!